Добрий день! Сьогодні я вам розкажу, як зареєструватися на uamail.tk. Браузер. Вводимо uamail.tk, Enter. Ми на сайті. Заходимо в реєстрацію. Заповняємо форму. Логін. Який ви хочете логін. Я виберу собі, скажімо, ось такий. Додатковий емейл. Тоді який буде email адрес, support або uamail.tk. Я беру support і пароль. Я вводжу 1, 3, 4, 5, 6. Дальше. Повідомлення про активацію буде вислано вам на додатковий емейл. Коли вам прийде повідомлення, що ваш аккаунт активовано, ви заходите на сайт, то берете вхід і вводимо ваші дані. Я вводжу свій пароль. Все, я зайшов в свій емейл. Я виходжу. Все, ми зареєструвалися, я вам показав, як робиться. Далі хочу ще показати, як зв'язатися з адміністрацією. От тут є такий розділ "Зв'язок з адміністрацією", нажимаємо, заповняємо форму ваше ім'я, я вводжу своє, ваш емейл. Тема повідомлення, скарга чи питання. Я беру скарга. Текст повідомлення. Провірка. 30. Ваше повідомлення успішно відправлене. Все. Дякую за перегляд. До побачення.